Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, 17 серпня 2025 року, у 10-ту неділю після П'ятидесятниці, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 9 по 16. Мню бо, яко Бог ны посланники последния яви, яко на смертники, зане позор быхом миру и ангелом и человеком. Мы убо буи Христа ради, вы же мудри о Христе. Мы немощни, вы же крепцы, вы славни, мы же безчестни. До нынешнего часа и алчем, и жаждем, и наготуем, и страждем, и скитаемся, и труждаемся, делающе своими руками, укоряеми, благословляем, гоними, терпим. Хулими утешаемся, якоже отребе миру быхом, всем попрание доселе. Не срамляя вас сия пишу, но якоже чада моя возлюбленная наказую. Аще бо и многи пестуны имате о Христе, но не многи отцы. О Христе бо Иисусе благовествованием аз вы родих. Молю же вас, подобни мне бывайте, якоже аз Христу. Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту, бо стали ми видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви ж у Христі розумні. Ми немічні, ви ж міцні, ви славні, ми ж безчесті. До цього часу ми голодуємо і спраглі, і нагі. Нас б'ють, і ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу стали, покидьки всіх аж досі. Не щоб осоромити вас я це пишу, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, та батьків небагато, бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі.
Отож благаю вас, будьте моїми послідовниками. Євангеліє від Матфея, глава 17, вірші з 14 по 23. И пришедшим им к народу, приступи к нему человек, кланяяся ему, и глаголя: Господи, помилуй сына моего, яко на новы месяцы беснуется и зле страждет, множицею бо падает во огнь и множицею в воду. И приведох его ко учеником Твоим, и не возмогоша его исцелити. Отвещав же Иисус рече: О роде неверный и развращенный, доколе буду с вами, доколе терплю вас? Приведите ми его семо. И запрети ему Иисус, и изыде из него бес, и исцеле отрок от часа того. Тогда приступльше ученицы Иисусови единому, реша: Почто мы не возмогохом изгнати его? Иисус же рече им: За неверствие ваше. Аминь бо глаголю вам, аще имате веру, яко зерно горушно, речете горе сей: Прейди отсюду тамо, и прейдет, и ничтоже невозможно будет вам. Сей же род не исходит, токмо молитвою и постом. Живущим же им в Галилеи рече им Иисус: Предан имать быти Сын Человеческий в руце человеком, и убиют Его, и в третий день востанет. И скорбни быша зело. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: Чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: Через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: Перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого.
А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: «Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурились. Благословенної усім неділі, миру, спокою, здоров'я душевного і тілесного.